На Прикарпатті січнева відлига. У зв'язку з потеплінням на високогір'ї наступні 2 доби прогнозується значна сніголавинна небезпека. Відтак рятувальники закликають туристів відмовитися від зимових гірських походів.
Третій рівень лавинної небезпеки означає, що можливе сходження лавин навіть при низьких додаткових навантаженнях. За певних умов можливе сходження окремих природних, середніх та великих лавин. Потрібно пам'ятати, що якщо оголошено лавинну небезпеку, в гори ходити не можна. Також не рекомендується йти одразу після рясних опадів, слід перечекати, поки сповзуть лавини чи сніг влежиться. За ясної погоди треба перечекати 2 дні, якщо туман і погода хмарна, тоді 3-4 дні, якщо сильний мороз, то до 6 днів. Нагадуємо, що зимові походи в гори вимагають відповідної підготовки, також відповідного спорядження. Це мають бути і лавинні рюкзаки, і лавинні датчики, лавинні приймачі, щуп, лопата.
Також теплий циклон спричинив сильний вітер. Він став причиною масових знеструмлень на Прикарпатті. Поривами вітру пошкоджені електромережі у деяких гірських районах Івано-Франківщини.
В місті Франківську ми це не відчуваємо, по районах пориви вітра є важкі. У нас є також, ну, першочергово ми займаємося відновленням живлення споживачів, але також у нас є пошкоджені мережі, які не впливають на живлення. Ми просто виконали ряд наших дій для перезаживлення споживачів. Першочергово ми заживляємо них, і ми будемо мати ще, ну, великий фронт робіт навіть на завтра по відновленню наших мереж.
До кінця доби усі побутові споживачі будуть з електрикою, запевняють енергетики. Загалом відновлення електропостачання займаються понад 20 аварійно-ремонтних бригад Прикарпаття Обленерго. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.